Знаєте, чому Пабло Пікассо на цьому фото у вишиванці? Бо художнику її подарувала дружина, яка була родом з Ніжина, що на Чернігівщині. Вона поклала до його ніг свою кар'єру та все життя, а він розбив їй серце. Ольга Хохлова – балерина та перша дружина Пабло Пікассо. Ольга народилася в 1891 році в Ніжині на Чернігівщині в родині військового. Її дитинство пройшло в Україні, потім родина переїхала до Петербурга. З 14 років Оля почала займатися балетом. Хоч це було достатньо пізно, але вона була дуже наполегливою і ввійшла до складу руського балета Дягілєва. У 1917 році під час гастролей у Римі балерина познайомилася з Пікассо, якому тоді було 36 років. Пабло мав славу бунтаря та ловеласа, який легко підкорював жіночі серця. Оля відрізнялася від його жінок. Сором'язлива та незаймана, вишукано одягалася та мала бездоганні манери. Пікассо закохався в Ольгу, проте вона поводила себе стримано та не поспішала відповідати на почуття. Тоді Пабло зрозумів, що єдиний шлях завоювати дівчину – запропонувати руку та серце. І хоч від одруження її відмовляла навіть мати Пабло, бо знала його складний характер, Оля погодилася. Заради художника вона покинула балет, яким жила, і більше ніколи не виходила на сцену. Вони оселилися в Парижі, будинок поділили на дві частини. На поверсі Ольги панував ідеальний порядок, а в Пабло – творчий безлад. Одруження з українкою змінило Пікассо, з бунтаря він перетворився на буржуа в класичних костюмах. А в повсякденному житті любив носити вишиванки, подаровані коханою. Заради дружини Пабло відмовився від кубізму та почав малювати в неокласичному стилі. Тому що Ольга хотіла впізнавати своє обличчя на картинах. Але з часом відмінності між ними все більше давалися взнаки. Вона любила літературу і затишок, а він – хаос і фарби. Ольга любила світські раути і паризький бомонд, а Пабло – гучні вечірки з друзями. Якось він поскаржився одній з моделей. «Розумієш, Ольга любить чай, ікру й тістечка, а я – ковбасу з бобами». Сімейне життя почало гнітити Пабло. Не врятувало стосунків навіть народження сина. І хоча художник обожнював малюка, до Ольги охолонув. Невдовзі в нього з'явилася 17-річна коханка. Ольга хотіла розлучитися, але Пабло відмовився. Адже за шлюбним договором мав віддати половину картин і статків, нажитих за 17 спільних років життя. Попри все, Ольга не полишала надії повернути чоловіка, писала йому листи, шукала зустрічей, а перед смертю від раку просила друзів покликати його, та він не прийшов навіть на похорон. За роки життя з Ольгою Пабло намалював 44 її портрети. Один з них, «Жінка у рожевому», придбали на аукціоні за понад 4 мільйони доларів. У Ніжині, де народилася Ольга, є вулиця, названа на її честь. У 2016 році в рідному місті відкрили меморіальну табличку біля церкви, де охрестили Ольгу. А в 2018 році в Україні вийшла перша біографічна книжка про неї «Ольга, дружина Пікассо».